Вадим Вікторович, коментуйте, будь ласка. За.
За, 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 за.
Є. Дякую. Е, так, е, до порядку денного у нас подано одне питання. Е, які будуть пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного?
За основу. Є доповнення п'ятдесят першим питанням доповіді про звернення до Голови Верховної Ради щодо прискорення розгляду законопроектів щодо внесення змін до бюджетного кодексу, що стосується підтримки органами місцевого самоврядування сектору безпеки та оборони. Та питання п'ятдесят два про делегування функцій замовника будівництва.
Отже, якщо є у нас доповнення, є пропозиція спочатку порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
За, да.
Е, є пропозиція внести до розгляду два питання, п'ятдесят перше і п'ятдесят друге. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
За теж.
Е, тоді є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
За теж.
Одноголосно. Переходимо до розгляду питань по порядку денному. Перше питання про бюджет Сквирської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Доповідач Людмила Вікторівна. Але у мене сходу є пропозиція. Всі колеги-депутати мали можливість ознайомитися з бюджетом. Він же виставлений досить до, до, давно. Наскільки я розумію, змін там ніяких не було. Тому є пропозиція перейти до обговорення і запитань. Які є питання по о, цьому питанню?
Що додали, Вікторівна? Субвенції ми прийняли.
Що?
Да, ми внесли освітню субвенцію вісімдесят п'ять мільйонів сімсот дев'яносто одна тисяча шістсот гривень. Ми її бачимо у проєкті постанови Кабінету міністрів.
Угу.
І субвенцію на здійснення переданих видатків у галузі освіти ми включили в обсязі, який був нам доведений до прогнозу бюджету. В разі, якщо будуть зміни, ми відповідно будемо правити це вже в наступних сесіях. А сьогодні включаємо, аби покласти на видатки.
Ну, ми в будь-якому випадку.
Це два мільйони триста двадцять вісім тисяч сімсот дванадцять гривень. Все решта, якби це наші власні доходи.
Зрозуміло. Які будуть ще питання до Людмили Вікторівни?
А, а в мене до Людмили Вікторівни є таке питання. Я то, в принципі, уточняв уже. Чи додали діточкам у спорт, у спортивній школі на проведення
Програму.
А як же?
е, змагань на поїздки?
Добавили.
Я заходив у фінвідділ, то мені сказали, що додали сто тридцять тисяч, так чи ні?
Добавили, да. У нас взагалі ріст по видатків на спорт най, найбільший у цьому році, я маю на увазі в плановому році, відповідно до поточного, це сто сорок відсотків, бо ми будуємо спортивні майданчики. В тому числі це об'єкти громадського бюджету.
Затвердили нові нормативи видатків щодо дітей, які відбувають на змагання.
Да. І утримання ми добавили видатки, і в тому числі в два рази майже збільшили видатки на будівництво спортивних об'єктів, назвемо їх так.
Два рази. Дякуємо.
Народ хоче, голосує.
Ще, колеги, які питання будуть?
Отже, є пропозиція перейти до голосування.
Тому такі йому відмовляють.
Пропоную підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
За, за, тож.
Одноголосно. Дякую. Е, п'ятдесят перше, а друге в нашому порядку денному, п'ятдесят перше в загальному порядку денному. Е, Людмила Вікторівна, будь ласка.
Звернення немає у вас, Тетяна Григорівна, його, бо я, я віддала,
Лен, дай звернення.
Та ви коротко прокоментуйте його.
да. Ми на, дивіться, мова йде про три законопроекти, які були внесені ще в двадцять третьому році до Верховної Ради. Вони всі стосуються повноважень органів місцевого самоврядування в частині прямого фінансування видатків на оборону. І вони передбачали внесення змін до бюджетного кодексу, який би нам розблокував ці речі. В вересні двадцять п'ятого року ці законопроекти нарешті включені до порядку денного роботи Верховної Ради. Але ж коли буде розгляд, ну, ми не розуміємо. Тому була така пропозиція Гриші Василя Васильовича звернутися до народних депутатів.
Зрозуміло.
Ну, ми звертаємось і до Стефанчука, до голови щодо пришвидшення, і двом народним депутатам надійшли також ці рішення.
Степанчука. Почтою це звернення.
Зрозуміло. Колеги, які є питання? Є пропозиція підтримати е, пропозицію Василя Васильовича Гриші. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
За, да.
Дякую. Е, Ігор Олександрович, третє питання нашого порядку денного про делегування функцій замовника будівництва.
Вашій увазі пропонується проект рішення,
Там є додаток.
а саме делегувати повноваження, повноваження на проведення будівництва, реконструкції об'єктів комунальної власності згідно додатку один на земельних ділянках, які належать до комунальної власності, відділу капітального будівництва комунальної власності та житлово-комунального господарства Сквирської міської ради.
В додатку вказані ті об'єкти. Вони сказали, що просто депутатів зміни. Ні, не читалися, що вони вказані об'єкти.
А саме, об'єкти будівництва, які потребують дотримання містобудівних умов та обмежень, їх у нас три. Це реконструкція теплопостачання зі встановленням модульної котельні в Буківській гімназії, вулиця Незалежності, чотири, села Буки. Реконструкція теплопостачання аналогічна, садочок Ромашка, вулиця Незалежності, сімдесят вісім, і нове будівництво харчоблоку у ліцеї Сквирську гімназії номер два, ой, академічний ліцей номер два, це провулок Каштановий, місто Сквира.
Зрозуміло. Які є...
І надати право Сквирській голові
Так.
Це він К К Д Н і воно як
Валентині Веліцькій на делегування повноважень замовника будівництва відділу капітального будівництва.
Ну, зрозуміло. Які є питання? Є пропозиція підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Одно, одноголосно.
За.
Дякую. Значить, всі питання порядку денного розглянуті. Особливо дякую Вадиму Вікторовичу, що приєдналися, не дивлячись на те, що захворів.
на стан такий,
На стан.
І е, порядок денний розглянуто, засідання закриваємо.
що йому там
Дякую. Завтра зустрічаємось на
Десять.
сесії.
сесії. Дякую.